Всім привіт! E D B сумка Everyday Bag від Blackpack. Я хотів би зробити на неї огляд, скажімо так, уже менш емоційний, оскільки вона в мене п'ять днів вже. І, в принципі, я не бачив огляду не від хлопців, які, в принципі, і представляють цей Blackpack, тому можна сказати, що їхні огляди, вони досить такі рекламні, заангажовані. Однак розпочати я б хотів би з отаких от зимових ботинок Columbia. Я їх купив зі знижкою, і вони виявилися просто офігенними. Не знаю, які тут технології Columbia, як скажімо, впровадила з усіма оцими омнішелдами і так далі. Однак вони мені настільки сподобалися, і було лише одне але. Оці шовкові шнурки. Я а, зразу скажу, що я не відношусь до тих людей, так скажімо, модників, які там ганяються за цим одягом і так далі. Я як щось, щось куплю, якщо мені подобається, то подобається, я так за брендами е, не ганяюся. Однак зрозумів, що в принципі брендовий одяг, там, е, особливо взуття, Reebok, Adidas, там Columbia, вони в принципі вартують тих грошей, оскільки дійсно в них зручно. Так от, проблема в цих шнурках в тому, що я, як ото вивчив там тридцять чи тридцять п'ять років назад один вузол такий бабочкою, так ним і користувався. А з цими шнурками цей вузол розв'язувався буквально там через кожні десять метрів. Причому інколи так бувало, що на одному зав'язав і в принципі тримається, а на другому за якусь невеличку там прогулянку там на один там кілометр чи на п'ятсот метрів я разів десять-п'ятнадцять міг е- перезав'язувати шнурок. І я себе спіймав на думці, що мені якби не впадло це робити. Тобто я, вони були настільки офігенні, що це якби недолік, я в принципі ну, підзав'язав, штупнув ще п'ятнадцять метрів і перезав'язав. І мені вони настільки подобалися. Звичайно, потім я так подумав, блін, ну не могли ж Reebok, так сказати, виробник, який в принципі багато е, вже виробляє, на ринку знаходиться, вони не могли ж такий недолік. Це, мабуть, щось я неправильно роблю, мабуть, неправильний вузол. І пішов, подивився, які ще є вузли зав'язування шнурків в інтернеті. І все, дві хвилини на перехід по першому посиланню, дві хвилини і все, новий вузол, абсолют, абсолютно легкий, і проблема була вирішена. Однак давайте на зараз трошечки відійдемо від цієї історії, ви, ми з нею повернемося під кінець.
А все-таки е, перейдемо до винуватця, так скажімо, сьогоднішнього огляду E D B. Е, значить, я задався проблемою вибору сумки такій на, на кожен день, щоб туди складати всі свої речі, які потрібні щоразу, коли ти залишаєш домівку. Десь років чотири тому, я, якщо чесно, ну, цією темою там E D C, от я знаю, там зараз, коли почав вибирати нову сумку, я бачу, що там ця тема досить розвинута. Я не знаю, чи вона зараз стала мейнстрімовою, скажімо так, чи тоді, чи просто, ну, зараз стала мейнстрімовою, чи вона була якби досить популярна, я просто був, так скажімо, не, не в цій темі, я цього не знаю. І, в принципі, я там декілька варіантів купив, всі їх, ну, відкинув, залишилася ця сумка X-Design, в яку я складав свій гаманець. У мене оце D J I Pocket два камера. Єдине, що я туди не клав, це ось набір ключів, в якому знаходиться і, ну, мітка від системи сигналізації автомобіля. Тобто, ну, як скажімо, з рекомендацій безпеки, да, ключі від автомобіля і мітка повинні знаходитися в різних, скажімо так, гаманцях. Так от, і оця сумка, вона мені добре підійшла, я з нею дуже довго ходив, однак останнім часом зрозумів, що мені потрібно щось е, трошечки більше, оскільки я хотів би носити е, не одну камеру, ну, більше ніж одну камеру, одну основну Pocket, да, і другу таку екшен для підзйомок, потім ще дещо. Ну, вона виявилася замалою для мене. І вона якби нуль цілих п'ять десятих літрів, і в принципі, якщо ти сюди щось напихаєш, вона приймає таку форму, ну, досить і незручно з нею ходити стає, і, в принципі, якби вона на це не, не, не розчитана. І от, задавшись цією проблемою, я почав е, пошук. Передивився багато різних оглядів, варіантів від різних брендів. Багато, звичайно, варіантів вони якби доступні там на ринку Сполучених Штатів, да, тобто, в принципі, доставка якби зараз не проблема, однак хотілося щось такого, щоб можна було не чекати там із-за моря доставки, щось такого близько. Ну, передивився багато варіантів і, в принципі, зупинився на е, оцій сумці від китайського виробника P G I Tech. Це виробник для екшн камер е, китайський, різних, скажімо так, скажімо, стафу. І, в принципі, от дивіться, за формою вони навіть схожі. Да? Єдине, що ця е, сумка, вона, ну, трошки більша.
І от на перший погляд вона виявилася для мене ідеальною. Тобто тут якби карман, карманчики для кабелів, для всього, якби для акумуляторів, для екшн-камери можна положити і Pocket два і так далі. Однак, коли я буквально там переложив всі свої речі, по-перше, вона, скажімо так, не влізла в той карман бокової двері автомобіля, в який ця влазила, тобто це мене, так скажімо, розчарувало. По-друге, із-за того, що на цій сумці змійка з однієї сторони, то в цьому положенні, якому я привик носити сумку, а я привик саме отак носити зліва направо, незручно, по-перше, ну, всі речі можуть вивалитися, відкривати, а по-друге, оцей от карман додатковий, куди можна ставити, наприклад, положити зонтик, він розрахований, що ви будете носити сумку так, отак. Тобто на іншу. Ну, в принципі, можна якби було з цим смиритися, да? Інший, так скажімо, для мене недолік – це оця застібка, якби коли ти тут носиш все саме найважливіше, там паспорт, гроші, ключі від машини, хотілося б, щоб ця застібка, ну, якось не можна було її там відкривати не просто одною рукою, а просто ось так от, якщо потрусити, ну, ніби вона якби тримається і ніби якби надуманий е, недолік. Однак, ви знаєте, от щось якось в цій сумці на рівні підсвідомості мене відштовхувало. Тобто я оці недоліки якби знаходив, і вроді все круто, але от щось не так е, з цією сумкою. І е, на той час я зрозумів, що в принципі, ну, цей пі джей Tech, вони, якби я так зрозумів, що на ринок, на ринок вийшли зовсім недавно, в них немає такого, скажімо так, досвіду е, створення цих продуктів, на відміну від, наприклад, е, цього бренду Thule. У мене є декілька речей від Thule, в тому числі бокс на дах для автомобіля, і оці рюкзаки різні, основний рюкзак, який я хожу з ноутбуком, потім оцей рюкзак для камери. І що я зрозумів, що у цих рюкзаках вони, ну от, продумані. Тобто ти купляєш рюкзак, і якщо щось не підходить, то ти розумієш, що це не підходить не тому, що е, виробник щось не продумав неправильно, а тому, що е, це задумувалось для трошечки інших речей. Тобто, от, наприклад, оцей камера, е, рюкзак для, скажімо так, для фотографів, да? Ну, тут є відділення для фотоапарата. Однак в мене немає цього фотоапарата, з другої сторони, сюди можна запихнути дрон. Ну, тобто, Що я хочу сказати, що в мене от немає жодних претензій до цих рюкзаків. Офігенні рюкзаки. І я е, спершу ж і подивився, думаю, що там у Тулі. І знайшов там, ну, при, в принципі, якби три варіанти. Одна там кросбоді сумка з цієї, з цієї колекції. Е, і два варіанти. Одна от така от банданка, чи як там правильно, п'ятилітрова, і більше восьмилітрова, така вже прям сумка. Ну так, також сумка через плече, але вона вже трошечки завелика, мені здається. На жаль, в магазині подивитися не було можливості, тільки замов, замовляти. Я довго дивився, і я потім подивився на рік виробництва, і там, я не пам'ятаю, ну, здається, вони три чи чотири роки вже продаються на ринку. Я так дивлюся, що майже що е, кожного дня з'являються нові варіанти, і мені от, ну, чомусь так от в голові, що, в принципі, нові виробники, вони от щось запропонують краще для мене. Тому я продовжив, скажімо так, пошуки, і оскільки підписаний на е, хлопців із Кедр, да, знаю, що Blackpack, вони там якби випускають ці сумки, різного роду сумки, дуже молодці, питань немає до них. Почав переглядати їхні продукти, однак от ці банданки, ну, на сайті я так дивився, ну, вроді й те ж саме, думаю, ну, щоб не було як з оцією, да, вроді й те, вроді й не те, не зрозумієш, що хочеш. І тут ось оцей варіант, скажімо так, як там від Куба, да, він мені дуже сподобався. Ну, в, подивився, ну, як, як для мене, куча різних відділень, куча різного роду, ну, скажімо так, об'єм, по-перше, збільшений, потім варіанти там носити, мені вони, скажімо так, підійшли б. Куча різних кармашків, відділень, продумані варіанти з застібками, бачите, ну, всі варіанти, ну, якби, тобто, скажімо так, робили для себе, що, що називається. Вирішив цю сумку замовити. І коли вона прийшла, ну, коли вона прийшла, тобто от перша емоція, вау, круто, дійсно круто, розложив, все сподобалося. Однак перший мій похід виявив один суттєвий недолік, а саме оцей ось ремінець. Він, е, якщо ми візьмемо сумки до цього, ось, наприклад, X-Design, да, яку я купив там, я не знаю, чотири чи п'ять років тому, не пам'ятаю, ну, давно, три так точно. Якщо ми візьмемо оцю P G I Tech, оцей от ремінець, в них однієї якоїсь стандартної ширини, ширини. Навіть якщо ми візьмемо оцей от комплект від D J I дрону, ширина абсолютно така сама. І ось тут е, вона м'якенька, цей ремінець, е, м'якенький, однак не такий м'який, як оці. Оці прям, ну, приємні до тіла ремінці, тобто тут от прям вообще питань не виникає. Однак у цієї E D B сумки цей ремінець не просто тонкий, він жорсткий. Тобто він буквально, коли ти одягаєш через плече зараз, да, тобто я в, в футболці, він отут прям натирає, що капець. От прям натирає, що капець. І я хотів ще записати відео Ну там, як тільки от зіштовхнувся з цим, да, знаєш, назвавши його як майже ідеальна сумка, однак я її не носитиму із-за цього недоліку. Однак вирішив трошечки походити з цим, щоб дати не такий емоційний відгук за, за цією сумкою. Цією сумкою. І більше того, на сайті я побачив, що там продається додатковий комплект із широким ремінцем. Я його вже замовив, якщо що. Однак відгук я все-таки хочу дати з оцим ремінцем. А відгук такий, що незважаючи на те, що вона якби натирає, ти постійно ходиш, скажімо так, от із сумкою ходиш, да, і от вона сприскує сюди тобі на шию, ти отак от, отак от раз, поправив трошечки, щоб не так різало в шию, і йдеш далі. І воно опять сприснуло, ти опять поправив. І, блін, аналогія з оцими от ботинками із Коламбії. Просто на сумка настільки крута, настільки вона мені сподобалася. Я не буду тут розповідати про всякі матеріали, це все ви зможете побачити у тих же ж виробників, да, там вони це все розписують. Я просто хочу сказати свої відчуття, що незважаючи на оцей, якби так сказати, основний недолік, коли вона ти, там, прям, ну не то, що прям вирізає, да, шкіру, однак я після першої носки там буквально пройшовся десять-п'ятнадцять хвилин, в мене тут було червоне п'ятно. Потім я поправляв, однак, я ж кажу, сумка настільки крутою виявилася, от саме для мене, що мені, ну, незважаючи на недолік, я її носив. Ну, прийде ширший ремінець, взагалі буде круто. Ця сумка, на відміну від минулої, вона не поміщається в карту двері. Однак для короткострокових поїздок я зрозумів, що в принципі досить зручно. Ось тут трошечки натягую, опять-таки, цей ремінець в шию. Однак, в принципі, абсолютно нормально. Ось тут вона так от на боку лежить, не заважає ні кермувати автомобілем, нічого. Та бантанка, яка вона сюди цеплялась, вона була на грудях, і получалося, що ремінь безпеки, він якраз на неї якось так клався, тому мені було з нею не зовсім зрозуміло. Однак для дальніх поїздок я ще подивлюся, як буде. Ну, я для себе поки що визначив, що не знаю, наскільки мені буде незручно їхати в дальню поїздку з цією сумкою, тому що, в принципі, якби плюс-мінус норм. Але ось такий от варіант. Ну, я думаю, ось тут, якщо так от натягнути, то, в принципі, норм. Ну, якщо зовсім буде незручно. Чому я не кладу там справа кудись зліва, ось сюди в, під підлокітник вона не поміщається. Десь ззаді її лежить, я не хочу, оскільки тут документи, і я просто якби хочу, щоб вона була в мене завжди під рукою там. А варіантів от в карту двері було, звичайно, ідеально. Тобто, однак в карту двері, якщо хочеш, щоб поміщалась, вона повинна бути досить маленькою. Так, ну ось я дивлюся, що в принципі так нормально за этот, Зайшло, що вона навіть не здвигається. Ось тут її трошечки навіть самим підлокітником пришвартувало. Ну, подивимося. Поки що, ще раз повторюсь, я нікуди не їздив, ніякі е, дальні подорожі, тому оцей варіант просто встав. Так навіть інколи е, краще, щоб там чи на заправці виходиш, оскільки на заправці особливо, то сумка й не потрібна, достатньо телефона, щоб розрахуватися, да? А так вона завжди з тобою, навіть якщо на секундочку вийшов з автомобіля. Я думаю, пояснення тому, чому цей ремішок виявився таким, от, скажімо, невдалим, да? Це тому, що коли цю E D B сумку презентували, це було в холодну пору року. І я думаю, що люди, да, які її тестували, вони її носили на верхній одяг, да, на якусь зимову курточку. Тому ця проблема з врізуванням в шию, да, з натиранням, вона якби її в принципі не було. А коли прийшло потепління, ось воно, скажімо так, і вилізло. Однак, все-таки, скажімо так, я знайшов декілька м- покращень, і якщо, може, вони побачать, там, я не знаю, той відгук такий, да, і впровадять це в варіант, скажімо так, ревізія два, там два нуль, чи як там вони її обзовуть, це буде добре. Тим більше, що зауваження абсолютно, так скажімо, мінімальні. І тим більше, я так розумію, що про цю лямку їм сказали вже ж, ну, покупці, які купили у відгуках, і вони вже, так скажімо, об, як оберну, оберний зв'язок, да, мають, да, з користувачами. Тому чому б ні? Е, значить, е, які мої зауваження? Зразу хочу сказати, що якщо ми будемо брати якусь е, сумку оцю, да, то в мене до неї зауважень немає не тому, що вона прям ідеальна, а тому що я розумію, що, ну, мені просто нуж, потрібна інша сумка. Тому в мене до неї нема зауваження, якби, ну, інша сумка — це не зауваження, це просто якби тобі потрібна інша сумка. Те ж саме з цим варіантом P G I Tech. Просто, да, тут є якісь зауваження, однак, знаєте, от, ну не те, не те, не те. А отут, отут те, що потрібно, однак е, є деякі зауваження. Так, ну, перше, хотілося б, щоб дно сумки вони зробили, ну, з якимсь ущільнювачем. Наприклад, оцей матеріал, який вони під, е, як вони там називаються, молі, да? Полістрап обтянули або хоча б уголки зробили, да, кутки зробили. Чому? Тому що, наприклад, коли ось я свою камеру зараз з неї знімаю, ну коли її там ложу, то і отак от, да, тобто потім ложу отак от на стол, вона б'ється. Тобто ти це відчуваєш. Я для себе, до речі, там застелив такий от мішечок м'якенький, там на дні. І, в принципі, ну, якби для себе цю проблему вирішив, ну, хотілося б, щоб було.
Так, е, інший варіант ще легший впровадити, тому що е, виробники молодці, вони продумали, що можна ці лямки знімати, вони її таким міні-конструктором зробили, оскільки ось, наприклад, у цих сумок, да, ці лямки вони якби пришиті, і ти нічого не зробиш. А тут можна і лямки поміняти, і оцей от вкладиш зробити другим. Так ось, е, в мене, скажімо так, е, зауваження до цього вкладиша, ну не то що зауваження, а такий, скажімо, момент, що коли, наприклад, я оцю сумку повністю напихую, да, там камерами, виходить, що знизу вона якби набита, а зверху отут отакий от простір. Тобто, ну, нерівномірно, вниз все падає, нерівномірно. Тому хотілося б, наприклад, додатковий вкладиш, який буде не вертикальний, а горизонтальний, щоб, наприклад, можна було цей от трипод чи ще якусь камеру отак от поставити, да, і вона б була б зверху, ось тут. Тобто не вниз падала, а зверху. Тобто отакі от горизонтальні е, кармашки, да, отакі от резинки. Ну, те ж саме, тільки перевернуть горизонтально, якось обдумати. Це е, друге таке моє зауваження. Ну і, ну, це не те, що зауваження, а такі, так сказати, варіанти для покращення. Ну і останнє, це, мабуть, уже моє особисте, да? Хоча не обов'язково. Ось тут є три відділення для ручки. Якщо чесно, <laughs> я не носив ручку в принципі, тому мені одне відділення якби особо не нужно було. Однак за цією сумкою я став носити ручку, однак два інші відділення, вони якби для, для мене користі не несуть, а от якби вони були зшиті в одне відділення, я б, наприклад, міг би свою камеру покет не просто все в центр кидати, а в це відділення класти. І з оцими кармашками. Оці кармашки з сіточкою, тут є під ними ще не сіточка, і проблема в тому, що вони абсолютно ніяк не тянуться. Тобто, якщо, наприклад, цю камеру сюди ти вкладаєш, є проблема з тим, щоб тут підогнути, так скажімо, все поправити. А якби кармашок натягувався, це було б офігенно. Просто ти відтягнув кармашок, вкинув камеру і все. І, в принципі, все. Тобто, з цією сумкою, скажімо так, зауваження, покращення, все. А, ну, можливо, цей замочок зробити щось також більш захищеним, да, оскільки він... Ну, це вже, це вже абсолютно такі нюанси, комусь воно підійде, комусь не підійде. Я, якщо чесно, взагалі не розумію ці швидкі відкривачі на сумках. Ну, не так вже часто, е, здається, оцими користуються. Я, наприклад, взагалі он один раз, один раз відміряв і все, і просто одіваєш її, знімаєш, одіваєш, знімаєш. Оцю штуку ти не дергаєш. Я не знаю, чому всі якось намагаються видати швидкий оцей з'єм за якусь перевагу. Тому оце мій відгук про E D B.
Да. <laughs> Коли будете замовляти, замовляйте обов'язково який-небудь патчик сюди. Місце пустувате. Ну, я не знаю, я просто цим не користуюся, от від слова взагалі. Для мене ця тема з такими патчами, але, можливо, почну користуватися. Е, сумка офігенна, просто must have. Е, вдвічі, так скажімо, приємно, що це український виробник. І це виробник, який ти купуєш не того, що, блін, ну, там типа краще, але це ж свої все-таки. Ні. Це абсолютно конкурентно. Я передивився багато різних сумок, і ця ціна в шістдесят дев'ять доларів, яку за неї просять, да, там дві з половиною тисячі гривень, вона абсолютно оправдана. Тобто, я не знаю, там це дорого чи дешево, однак, повірте, ці ж аналоги від інших виробників, цей же ж, здається, P J Tech, він також стільки ж коштує. Однак, оце must have. Просто. Ось так. Такий от позитивний відгук. Якщо чесно, якби вона на мене стільки емоцій не визвала, да, якби вона мені так круто не сподобалася, я б, мабуть, і не записував це відео. Однак, коли ти, <laughs> незважаючи на оцей, скажімо так, недолік, через, через біль все рівно кайфуєш від того, що її носиш, це коштує багато. Все, на цьому все. Всім дякую, пока.